Ірина Федорів, журналістка та голова громадської ініціативи «Голка». Пані Ірино, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Власне, просимо допомогти розібратися, то що ж відбувається?
Так що ж там відбувається?
Бо от ми чуємо часто з фронту, коли треба щось будувати, то військовим треба от дозволи, все офіційно, щоб отримати дозвіл на те, щоб позрубувати деревину, щоб потім певні споруди фортифікаційні будувати. А тут все виглядає дуже просто.
Ну, дивіться, перше порушення, яке є, вони їздять по території національного парку. Це заборонено. Просто берете положення національного парку, там чорним по білому про це написано. Те, що вони зараз демонтують споруди, ну ми ж не вчора народилися, ми розуміємо, що ніхто не буде вкладати гроші в демонтаж, якщо не планує звести висотки. Неодноразово у нас була ситуація, коли ми на сесії бачимо, що вони тільки почали відвід, а там вже 4 поверхи зведено. Тобто вони користуються тим, що це в лісі, люди цього не бачать, це прямо всередині національного парку, і їм просто закони не писані, розумієте? От вони собі їздять і їздять. Якби ми поїхали, наприклад, в комендантську годину, або ми поїхали по національному парку, ну, нас би жорсткіше затримували. Але тут маю подякувати Міністерству довкілля, бо вони відреагували оперативно і національному парку. Я сподіваюся, що їх таки, ну, будуть контролювати і зупиняти.
А що значить контролювати? Ну, тобто не будуть пускати їх, чи може переглянуть сам статус цієї ділянки Біличанського лісу? Ми ж розуміємо, що все почалося з того, що він просто не потрапив в певну категорію земель, які щоб забороняло там будь-які подібні дії.
Ну, ідеально, щоб зараз поставили шлагбаум, і ми будемо про це просити НПП, ну, тому що якщо в'їзд заборонений, то там має стояти шлагбаум. Ну, а про розширення нацпарку варто клопотати, тому що це реально вбиває ліс, коли всередині лісу, по суті, біля водойми, вони там почнуть будувати. І яка хитрість? Ну, от вони будуть казати, Марія в сюжеті сказала, героїня, висотки, так? І будуть продавати їх людям під виглядом апарт-готелів. Справа в тому, що Верховна Рада і уряд, вони зробили такі лазівки, що можна будувати висотку, по суті, багатоквартирний будинок, а казати, що вони роблять апарт-готель. Називатись воно буде апарт-готель, а продавати там будуть квартири. Тільки люди, які будуть там купувати квартири, вони, як завжди, не будуть розуміти, що це дешевше житло, але вони там не зможуть зробити ОСББ. Тарифи там не будуть, як для простих мешканців багатоквартирних будинків, тому що це готелі. Держава бачить це як об'єкти, на яких люди заробляють, що туди будуть приїжджати люди, відпочивати і їхати. Але так не буде. Там будуть продаватись, по суті, повноцінні квартири. І це питання до уряду і до Верховної Ради, чому вони це допустили і роками не змінюють.
А зараз, щоб це спинити, буквально треба або міняти статус, чи працювати Інакше правоохоронцями, там, не знаю, силовими методами. Яке рішення тепер?
Ну, дивіться, територію нацпарку точно не можна їздити, тому треба шлагбаум. Це те, що 100% зупини
Тобто все-таки з силою. Угу.
пересування. Так, а якщо говоримо про зміну законодавчого поля, щоб у нас не було такого, що був якийсь піонерський табір на один-два поверхи, ну, який не завдає шкоди лісу, бо що там діти приїхали на один-два місяці, повідпочивали, поїхали. І, по суті, восени, взимку і навесні табір собі стоїть спокійно. А якщо там з'явиться, звісно, висотка або кілька висоток, то тут правильно працівник нацпарку Соколенко сказав, що там же ж буде трафік машин, люди захочуть собі під'їзні дороги, якісь майданчики, якесь розширення того місця, де вони живуть. Ну і це все буде шкодити природі і національному парку.
Угу.
Забудовники користуються цими лазівками.
Чи, пані Ірино, ви бачите зараз можливість, власне, оце зупинити навіть методом зі шлагбаумом? Чи є добра воля, щоб на це все піти? Чи тут доведеться більшу кількість активістів залучати? Власне, бачимо, пані Марія налаштовано на рішуче. Ви, я так розумію, теж, але от чи достатньо цих сил?
Ну, ніколи не буває забагато активістів, тому ми просимо киян долучатися, але тут реально мушу подякувати і департаменту з благоустрою, дуже швидко виїжджають, коли ми пишемо, що там працює техніка, аби вони пильнували. Працівники нацпарку приїхали, ваша знімальна група приїхала. Оце все дає позитивний резонанс. І ми сподіваємося, що ну от вони думали так, знаєте, прошмигнути в ліс, аби ніхто не бачив, що вони там роблять. Вже увага прикута, і вже не перший тиждень ми слідкуємо за цією темою. І ну це дуже важливо.
Ну, ми побачили, що, власне, якийсь час забрали техніку, але її повернули. На якому етапі усе це будівництво, це руйнування, вирубування лісу на даному етапі?
Ну, зараз вони зносять будівлі, працівник департаменту про це сказав. Вони мали довести документи до департаменту, але наразі ми бачили тільки договори купівлі-продажу. Коли я говорила з паном Чиріним, який у вас був в сюжеті, то він сказав, що це єдиний поки документ, який є, це договір купівлі-продажу, і інших документів немає. Ну і треба говорити, звичайно, з владою Києва, аби вони ну навіть не подумали в той бік, щоб давати їм якісь дозволи.
А от, власне, якщо столична влада після того, що законно, все ж абсолютно в рамках закону придбана цією товкою ця ділянка, можуть міняти цільове призначення або вводити додаткові якісь рішенням заборони, чи це вже тепер не в компетенції міської влади?
Ну, от вони мають видати містобудівні умови і обмеження, якраз в тих обмеженнях все прописувати. І ну, от за цим треба дуже пильно слідкувати, але я думаю, що тема Біличанського лісу за останні 15 років, коли ми його захищаємо на слуху, ми добилися статусу національного парку, підписаний президентський указ. Ну, і я думаю, що тут не захоче влада Києва йти в такі шалені репутаційні ризики.
Ну чому ця історія ще з 2008 року тягнулася, там оце намагання Біличанський ліс так чи інакше з одного боку чи з другого забудувати. Так що історія давня.
Ну, історія давня, але це наша Коцюбинська рада, де я живу, і Гостомельська рада селищні, вони дерибанили ліс. А до честі Київради вони прийняли рішення, що готові передати це під нацпарк.
Повернули громаді 3000 гектарів. Була ж така інформація, я пам'ятаю.
Так. І зараз прокуратура ще навіть продовжує судитися і повертати оці ділянки, які роздерибанили депутати Коцюбинської ради. Їм проголосувати одну хвилину, а прокуратура працює, пробачте, понад 15 років.